Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці 143, а зошити на сторінці 70. Вже дзвінок сигнал нам дав, працювати час настав. Тож і ти часу не гай, працювати починай. А тема нашого сьогоднішнього уроку – повторення про взаємозв'язок множення та ділення, складання таблиці ділення на 8, розв'язування задач та побудова прямокутника. Повторимо таблицю множення числа 8. Тисніть на паузу, попрацюйте.
8 на 1 – 8, 8 на 2 – 16, 8 на 3 – 24, 8 на 4 – 32, 8 на 5 – 40, 8 на 6 – 48, 8 на 7 – 56, 8 на 8 – 64, 8 на 9 – 72, 8 на 10 – 80.
Підручник, сторінка 143, завдання номер 881. Обчисли добутки та склади частки за зразком. Розглянемо перший вираз 5 помножити на 6. Зразок. 5 помножити на 6 буде дорівнювати, знайдемо цей добуток, 30. Подивимося, як же дія множення пов'язана з дією ділення. 30 поділили на перший множник і одержали другий множник. Добуток 30 поділили на другий множник і одержали перший множник. Розглянемо другий вираз 7 помножити на 4. Запишемо його. Знайдемо добуток, буде дорівнювати 28. З одного прикладу на множення аналогічно складемо два приклади на ділення. Наприклад, добуток 28 поділимо на перший множник 7 і одержимо 4, другий множник. Запишемо цей вираз. Запишемо другий вираз на ділення. 28 – це добуток, поділимо на другий множник 4 та отримаємо перший множник 7. 28 поділити на 4 буде дорівнювати 7. Запишемо цей вираз.
Попрацюйте самостійно з іншими виразами. Допишіть завдання. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання номер 882. За схемою склади добутки з множником 8 і частки з дільником 8. Запиши їх у два стовпчики. Як ви вже здогадалися, ми запишемо табличку множення на 8 та табличку ділення на 8. Записуємо. 2 помножити на 8 буде дорівнювати 16. 2 на 8 – 16. 16 поділити на 8 буде дорівнювати 2. Отже, прямуємо за стрілочками і виконуємо множення та ділення, тобто шукаємо добуток та частки. Поставте відео на паузу, складіть дві таблички, потім звіримося. Розглянемо табличку множення та ділення. Які випадки множення та ділення ми з вами уже раніше вчили? Так, ми з вами вчили аж по 7 на 8 дорівнює 56 і 56 поділити на 8 дорівнює 7. Отже, по ці вирази таблички множення і ділення ми вже знаємо. Нам треба тільки довчити по два вирази в цих табличках, і ми вже будемо добре знати табличку ділення та множення на 8. Тому поставте відео на паузу, вивчіть добре таблички множення та ділення та запам'ятайте їх. Продовжуємо працювати і будемо виконувати номер 883. Обчисли, скориставшись таблицею з номера 882, з тих табличок, які щойно ми написали та повторили. Поставте відео на паузу, запишіть вирази у два стовпчики, 3 в один стовпчик, 3 в інший, та знайдіть значення цих виразів. Завдання номер 884. Віднови рівності. Розглянемо перший вираз і зрозуміємо, що ж таке відновити. Дивимося, у нас стоїть дія множення, і ми знаємо, як називаються числа при множенні. Перший множник, другий множник, добуток. Бачимо, у нас не вистачає першого множника. Ми щойно згадували, що треба добуток поділити на відомий множник, і ми дізнаємося другий множник. Наприклад, 32 поділити на 8, то буде 4. Отже, перший множник дорівнює 4. Запишемо.
Розглянемо другий вираз. 5 помножити на невідомий множник дорівнює 45. Щоб дізнатися другий множник, треба добуток поділити на відомий множник. 45 поділити на 5 буде дорівнювати 9. Запишемо. 5 помножити на 9 буде дорівнювати 45. 8 помножити дорівнює 72. Так, 72 поділити на 8 буде 9. Отже, записуємо 8 помножити на 9 буде дорівнювати 72. 6 помножити на невідомий множник дорівнює 48. Треба 48 поділити на 6, це буде 8. Запишемо вираз 6 помножити на 8 дорівнює 48. Задача номер 885. Читаємо та уявляємо задачу. На присадибній ділянці росте 7 кущів малини, а кущів смородини утричі більше. Скільки всього кущів малини і смородини росте на присадибній ділянці? Запишемо скорочений запис та проаналізуємо задачу. Дайте відповіді на запитання, користуючись умовою задачі. Що росло на ділянці? Що сказано про кущі малини? Що сказано про кущі смородини? Яке запитання задачі? Які числа у нас невідомі? Чи можливо зразу дізнатися загальну кількість кущів? Чому? А що для цього потрібно знати? Що нам відомо? А що нам підказує про смородину? Яку дію слід використати, аби з'ясувати кількість кущів смородини? Спробуйте розв'язати задачу самостійно. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Потім звіримося.
Перевіряємо. До цієї задачі ще склали вираз, де 7 – це кількість кущів малини, а 7 помножити на 3 – це кількість кущів смородини. Задача номер 886. Читаємо та уявляємо задачу. У зоопарку макаки живуть у двох вольєрах. У першому вольєрі живе 9 макак, а у другому на 6 макак більше. Орангутангів у зоопарку в 4 рази менше, ніж макак. Скільки орангутангів живе в зоопарку? Проаналізуємо задачу та складемо план розв'язання цієї задачі. Дайте відповіді на запитання, користуючись умовою задачі. Скільки макак живе у першому вольєрі? Що сказано про другий вольєр? А що сказано про орангутангів? Що запитують у задачі? Отже, ми проаналізували задачу і можемо скласти план розв'язання задачі. Ми знаємо, що у першому вольєрі живе 9 макак, а у другому на 6 макак більше. Що ж ми можемо дізнатися? Так, скільки макак живе у другому вольєрі? Ми до 9 додамо 6, бо їх на 6 більше. У першій дії ми дізналися, що у другому вольєрі живе 15 макак. Що будемо робити в другій дії? Ми знаємо, що в першому вольєрі живе 9 макак, а у другому живе 15 макак. Ми можемо дізнатися, скільки всього макак живе у зоопарку. Отож, друга дія – скільки всього макак живе у зоопарку. У другій дії ми дізналися, що в зоопарку живе 24 макаки. Орангутангів у зоопарку в 4 рази менше, ніж макак. В 4 рази менше. Отже, у третій дії ми можемо дізнатися, скільки орангутангів живе у зоопарку. 24 поділимо на 4. Сьогодні ми з вами вчилися записувати план розв'язання задачі та розв'язували таку задачу.
Завдання номер 887. Побудуй прямокутник, ширина якого дорівнює 3 см, а довжина удвічі більша. Отже, ширина 3 см, а довжини ми не знаємо, але знаємо, що вона удвічі більша. Тобто треба 3 помножити на 2. Будуємо прямокутник, у якого ширина 3 см, а довжина 6 см. Та ви просто молодці, справилися з завданням на відмінно. Завдання номер 888 та завдання номер 889 виконайте самостійно. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Зошит, сторінка 70. Завдання перше. Знайдіть значення виразів, користуючись табличкою ділення на 8. Завдання друге. Знайдіть значення виразів. Завдання третє. Прочитайте задачу та розв'яжіть її. Поставте відео на паузу, попрацюйте.
Урок закінчено. До побачення!